Так, початок листопада. Подивіться, скільки ще яблук у мене на деревах. І от такого сорту у мене три штуки дерева. Бачите? Крім того, що на дереві висить, і ще куча попадала на землю. Бачите самі, да, цю картину. Так, до третього дерева зараз піду. Ой, які гарні яблука. Ну, коротше, поки морозів нема, треба дозбирати. Коротше, третє дерево. Полюбуйтесь. Дивіться. Аж до самого верху все в яблуках. Це просто... Я... Я не ожидав, що така буде пучкова зав'язь оцих дерев. Так, ну спочатку позбираю ті, що попадали, потім все остальне. Думаю, до кінця листопада все буде привезено додому. Якось так. Жовтий сорт такий пізньостиглий. Все, беру ящики, іду збирати. Всім пока, дякую за увагу. Таких вам урожаїв. І більше.